Як діє наркоринок у Луцьку? Наркотики купують в інтернет-магазинах і всі ці магазини кришують. Якщо з'являється на ринку, так би мовити, одноосібник, цей магазин тут таки прикривають. Таке нам розповів підозрюваний в наркоторгівлі лучанин. Сам чоловік переконує, що заборонені речовини лише вживає, а не продає їх. Тим паче, за його словами, у наркобізнесі уважно придивляються, кому можна довірити так званий товар. Не всі підходять для ролі наркокур'єра.
Купити наркотики у Луцьку, на жаль, зараз зовсім не проблема. Наркоторгівлю здійснюють через інтернет і доступ до таких сайтів має будь-хто. Щоправда, на лавах підсудних ми можемо побачити зазвичай виконавців, які розносять закладки, а не організаторів та постачальників безпосередньо самих наркотиків. Дуже часто серед тих, кому інкримінують торгівлю, ми можемо побачити наркозалежних, які не один рік уже вживають заборонені речовини. Сьогодні судять групу осіб, котрим інкримінують саме торгівлю психотропами. Обвинувачують четверо людей. На суд з'явилося лише двоє.
Дивіться, от адвоката призначили від держави. Я його не бачив і не чув до цього моменту. Він каже, ознайомився з справою. Це все, що я хочу сказати. Ну, дуже дивно це виглядає.
Вас, е, ви, можливо, аудієнція окремого спілкування з адвокатом.
І все.
Це ваше право.
Ну, ну він каже, що він ознайомився з справою, а я з ним навіть не спілкувався. Це єдине, що я хочу зазначити. Все, в мене все.
Як розповів прокурор, підозрюваних затримали на гарячому. При них був амфетамін.
Під вартою нема нікого. Відносно двох застосований запобіжний захід у вигляді застави, відносно трьох, перепрошую, застава, відносно одного домашній арешт.
Ага, це дівчина, так була?
І так, так, вони
А коли це відбувалося, як затримали?
сімнадцятий-вісімнадцятий рік події були, там були проведені оперативні закупки, і в подальшому при перевезенні особливо великої кількості психотропної речовини двох осіб було затримано, там у них було близько понад сто грам амфетаміна при собі.
Троє затриманих місцеві, один з Житомира, Сергій Федосєєв, лучанин, переконує нас, що невинний і наркотиків не продавав.
Повна підстава. Мене підписали до людей, двох людей, яких я взагалі не знаю. Я був знайомий з дівчиною дуже давно, оцієї, яка в справі цій перебуває. Це вона там, ну, е, дружина так званого главаря банди. <laughs> Розумієте, якого я ніколи в житті не бачив до першого судового засідання.
Сергій пояснює, наркотики вживає, але ними не торгує. Стаж споживання у чоловіка чималий.
Це просто в мене є квартира, машина і хата в селі. Розумієте? А ця, а ця стаття передбачає іменно, оця стаття, по якій, по якій мене обвинувачують, не вживання, а оця, що вони збут, передбачає конфіскацію повного майна. Розумієте?
Сергій розповідає про особливості наркоторгівлі у Луцьку. Каже, раніше було по-іншому, зараз усе помінялося.
Було воно отак раніше.
Ага.
Було на руках людей. Люди собі займалися. Я до таких людей звертався, от, Певний період, так, коли була така проблема, брав в людини і собі там вживав. Так. Отак воно було раніше.
Ага.
Це все зачистили.
Угу.
Зачистили відповідні служби поліцейські, зачистили, і все воно перейшло в інтернет. І той інтернет кришується.
Угу.
Я вам потім розкажу, ким. Ну, ви вже зрозуміли, в принципі, по своєму тому репортажу, ким воно це все кришується. Тому що як то, якщо хтось не кришований намагається відкрити магазин, його закривають за три місяці півроку і всіх забирають.
Магазин, ви маєте на увазі з наркотиками?
Так, магазин, то есть, да, з наркотиками інтернет-магазин. Так? Якщо ти не під тими, хто його кришує, то він не проіснує півроку.
Угу. Не кожний наркозалежний може підійти на роль закладчика, пояснює співрозмовник.
Ну, якби пропонують і, і не пропонують. Ну, дивляться там вже по переписці, знаєте, там бувають проблеми в магазині тому, і вони дивляться по переписці, там толковий чоловік чи не толковий. І можуть запропонувати. Хоча взагалі вони на, б'ють на те, щоб не вживав той, хто продає. Ну, бо тому що йому дадуть, а він буде його, ну, не, не докладати.
А скільки в нас інтернет-магазинів по збуту наркотиків? Ну, приблизно хоча б.
Ну, їх було максимум в один період, там, я знаю, ну, порядка десяти-п'ятнадцяти.
Нагадаємо, що кілька років тому під містом Луцьк у селі Княгининок відбувся справжній наркобум. У місцевому закинутому садку, який простягся на сотні гектарів, масово почали робити закладки. Наркозалежні приїжджали і прямісінько там вживали наркотики. Вже згодом під кайфом поверталися у село. Тоді в Княгининку збунтувалися місцеві мешканці і самотужки почали відловлювати закладчиків та наркоманів. Одного разу навіть затримали автомобіль, в якому, ймовірно, були наркотики та особи, які їх розповсюджують. Щоправда, правоохоронці, які прибули на місце, замість того, аби затримати тих осіб, що були в машині, навпаки, визволили з людського полону авто. А згодом ми з'ясували, що тоді нікого не арештували. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.